Наступний проход — це в нас йде проход від колісниці, від VS Agro, яка була в минулих відео. І зараз ми вже більш детально розглянемо пшеницю і її густоту. Ось так виглядає прохід колісниці. Ось Пьотінгер сіяв, ось сіяла колісниця. Да, є різниця колісниці і зернової сівалки, але цю різницю ми вже побачимо по збиранню. Зараз ми порахуємо густоту стояння пшениці. У нас залишиться потім хорш, і в кінці всього ми підіб'ємо підсумки.
Так, порахували густоту за колісницею. Сіялось для всіх трьох повторностей, густота посіву була однакова, тобто 6 мільйонів. І на колісниці у нас вийшло, ну, 3 мільйони, бо там 3 мільйони 50 тисяч, але це ж знову таки беремо, не рахуємо все, а на одному квадратному метрі це в межах похибки від і до. Тому отака історія. Але менше, ніж за 5. І як не ідеально, але в принципі нормально. Згодиться. Запрошуємо до співпраці з компанією InterAgrolab та сайтом interagrolab.info.